Один, два, три. Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Сьогодні я купив для вас Сандору Вишневий Нектар. Обійшовся п'ятдесят одна гривня, так як ото попереднє з яблучним. Ну, яблучним взагалі крінжатіна і не смачно. Я надіюся, що вишневий буде дуже смачний. Тому ми зараз його зацінимо. Погнали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити вишневий нектар освітлений пастеризований. Sandora вишневий нектар. Тар, тар. Чекайте, мені здається, так якби камера трошечки, знаєте, в тумані. А ну зараз. Вроді би краще, там, протер. Е, хтось зараз скаже, ти що, знову намочив? Ні, сьогодні навіть близько води не було, ти взагалі не було. Сьогодні було інше. Сьогодні YouTube мене дуже обрадував. Я, коротше, ті аккаунти, що я знімав... Коротше, я не знаю, шорт вийшов чи не вийшов, але я зняв шорт. Та, здається, вчора один вийшов, там кілька було, що я розказував, що я постворював нові е, аккаунти для того, щоб е, перевірити, чи YouTube буде ці канали закидати в рекомендації по шорти, і вони будуть набирати перегляди, чи не буде. Там було десь приблизно, ну не знаю, десь п'ять облікових, шість облікових записів я створив за, за цей тиждень, та, чи за той навіть, той плюс цей тиждень. Та, я хотів просто перевірити, чи YouTube буде закидати. Ну, але думаю, добре, нічого, всюди мертві канали, не закидає, видно. Ну, не хоче, так не хоче. Цей закидає, добре, що цей. Ти ще другий канал Деніс Френдлі закидає. Але, думаю, ну хоч просто будуть мені аккаунти, ну, не знаю, там, пригодяться, наприклад, чи для Google фото, щоб я звільняв пам'ять, знаєте, е, хмарне сховище, бо я як видаляю, то я на хмарне сховище, пригодяться би аккаунти. Ні, блін. Тепер пише, всюди треба ввести номер, бо я тільки на одному аккаунті ввів номер. На цих всі решті і всюди поблоковано. Введіть номер, введіть номер, придурок, бо інакше не пустить в аккаунт той, що я створив. І тупо всі, мертві аккаунт. Ну, досить того мертв, ну, видалені аккаунти з Ютуба, бо то, що ти не підтвердив на них всіх номер. Треба підтвердити на кожен аккаунт. Та пішов він в сраку. Все, оціняємо. Набагато краще. Так. Тут, напевно, і дев'ять можна поставити. І ще щось я мав, мав сказати, але я забув. Нагадаю, скажу. Ах. Коротше, вибісило мене, звичайно, ну що зробиш? А, і ще одне. Коротше, цейво. Ем, Lego Fox, ну той мій підписник, що у нього там Майнкрафт чи що у нього на аватарці, е, написав мені під вчорашнє відео, я вже там подивився, він, він ти ще там приєднались мої підписники, почали спамити одне і те саме писати, бо вони сказали, блін, це YouTube посписував коментарі, і ми тебе хочемо підтримати і будемо спамити тобі коментарі. Ну не знаю, ви, напевно, молодці, що поспамили, що підтримали, щоб більша кількість коментарів, але ви розумієте, що YouTube зараз візьметься за ваші м, коментарі і їх може повидаляти. Я знаю, вони, видно, <laughs> на зло, що о, YouTube там видалив мені скільки то там, шістдесят з чимось коментарів. Ні, ком- лайків буде пі- п'ятдесят дев'ять. Там майже дев'ять, а, сто коментарів було. Ну і вони написали під вчорашнім роликом сто коментарів. Одну й ту саму фразу. Деніс Френдлі, ти красивий, Деніс Френдлі, ти щасливий, будь завжди на позитиві, завжди очікуй диво. <laughs> То, що з люці вони писали, то і мені. Ну, дякую, що ви хоч це написали. Ну, не знаю, якщо YouTube спише, марно витратили час. Але дякую за підтримку. Зараз скажете за те, що вони тобі актив зробив, ну, всі ті коментарі понаписав, всіх їх перелайкай. По-перше, YouTube може все видалити, а по-друге, ну я не можу все лайкнути, пару лайкну. Коротше, просто вам дякую. Я просто вас покажу на відео, що я зроблю. Ну, може вже бути, це головне. Я довго думав в магазині, що взяти. На кінець оприділився, взяв Сандору. Що ж, зараз ми налиємо стакани. Там ми скільки дивилися? Чотири стакани, два ми вже випили. Якраз ще два лишається. Тоді, ну, один на YouTube Short, звичайно, ну, далі зрозуміло. Прикол в тому, що знову нема прозорих стаканів. Знову мені їх шукати. Може, вона не помила? Та нема. Може, боїться, що вже знов, аби не розбили. Я йду подивлюся, що тут у нас є. Sorry. Та я знайшов ще два, так. Добре. То не сині, але пофіг. Коротше, ось такі, такі, знаєте, трошечки кавові стакани, так. Ясно, що я психанув за це, що YouTube поблокував, бо я не думав, що він поблокує. Зняв сьогодні матюкливий шорт. І зна- зараз можуть придратися. Ти пишеш під кожним роликом опис, не вживайте поганих слів. А що ти? Вчора мені вдалося під м'ясною на цими тарілкою. М'ясна дошка, як ми то називають, не матюкнувся. Ну, сьогодні вибісило. Бо я потратив час. Е, розумієте, реєстрував там цих п'ять аккаунтів протягом тижня. А YouTube собі взяв, видалив, бо того, що має до кожного бути номер прив'язаний. А раніше такого, я пам'ятаю, не було. Як я раніше реєстрував якісь аккаунти. Бачите? Дебіл.
Та пішло воно, коротше, в сраку. Не вміє, то не вміє. Нічого сказати, не знаю. Але мені тепер буде цікаво за вчорашній ролик. Якщо... Ем, чекайте. Якщо все-таки ті сто коментарів, уявимо, не спише YouTube. Чи буде сто переглядів? <laughs> А не думаю, що точно не буде. Від сили п'ятдесят шістдесят. Бо того, що не може таке бути через те, що ю, ну, типу він бачить, що одна і та сама людина писала і, напевно, не зра. Може. Час покаже. Коротше, добре. На YouTube Short п'ємо зараз. Погнали. Але дев'ять з плюсом не поставлю, просто дев'ять. Ну, чути вишню. Все. Кінець. Не знаю, по суті, чи той же садочок вишні, чи той же Сандора, майже один той самий смак. Просто бренд інакше. Не знаю, чи є сенс сок якийсь брати. Давайте завтра морозиво візьмемо. А, завтра йду на роботу. Значить, в місті буду. Щось в місті та візьму. Не знаю. А, ще це мав обговорити, вже це на YouTube Short зняв. Коротше, тато сьогодні повезли, повезли макулатуру. Повезли ту макулатуру. Е, мав вивезти макулатуру з гаража прибирав. Узяли, спакували, приїхали туди, той зважив. Я тут дивлюся мої старі папері. Ще з початкової школи, не знаю, яка то перша, перший клас був, що як я малював тих губків Бобів, там всяких брунів. Там брунів ще тоді не було. Коротше, дитячі малюнки. І думаю, пам'ятка би для себе. Ну, знаєте, щоб поржати, як, як я убого колись малював, щоб лишити собі на пам'ятку. Ні, цей, бо я не бачив, відповідає він мені. Я не бачив, я що взяв, то все спакував і все, і відвіз. Ну, який він мудрий у нас. І все. Думав, зараз, знаєте, вернутися туди. Трошки я собі щось кинув у, у рюкзак. Цей. Зараз подивимося, що, що я там малював у портфель. Та. Я, бо я думав, що я нічого не взяв, подивився, що я щось собі запхав з того всього. А все лишилося у того чоловіка. Знаєте, їхати кринжово туди. Бо, типа, я і так матюкався, почав ма- матами. Все, ну, матюкатися жорстко через те, що він це. Е, бо для себе, для. Щоб поржати, щоб та. І зараз подумає, раді якихось дитячих малюнків знову вернувся зараз той чоловік. І думаю, та.
З одної сторони так подумаємо. Я купа телефонів від... поламав, розбив. Так. І думаю, то й вони ж основніші, вони ж кращі. То вже не можна ці малюнки нахер відправити. Хай. Ось і відповідь. Так. Ну що ж, давайте хоч подивимося, що там я хоч взяв з тих малюнків. І якщо... А, у нас ще є трошки часу на коментарі ваші. Коротше, пішло воно все в сраку. До речі, я знаєте, що я хотів вам сказати, дружні? Я нагадав ще пару місяців назад, що у дві тисячі шістнадцятому році в мене був Windows ікс пі. <laughs> Ще для шістнадцятого року це теж крінж. Коротше, але він не, не лагав, бо просто слабенький був комп'ютер, ми поставили Windows ікс пі, аби той не лагав. І той чудовим образом майже не лагав на той час. Я на тому убогому пейнті, там ще була гірша версія, намалював якийсь мультик, якийсь Антоніо Бандеріас, чи я не пам'ятаю, як там мультик називався. І, коротше, факт тому що там була одна серія. Я зробив, але я не закинув монтаж. І коли у вісімнадцятому році полетів Вінчестер, то він, ну, то було від, там інформація була від дванадцятого року. Ну, там той мультик був у папці, типа картинки, що можна у монтаж було закинути, дати музику, був би мультик. І пішов той мультик. Та, Антоніо Бандерас, чи як то. Якийсь, коротше, хлопець у шляпі, е, намальований мною. Ну і все. А то класно було. Там, до речі, зміна кадрів прикольна да була. Чорно-білий, вроді, просто білий мультик, без кольору. Але факт того, що був цікавий. І думаю, якщо такий класний мультик пішов нахер, то думаю, вже як ці малюнки теж підуть нахер. Все, давайте подивимось, що тут у нас є. Коротше, що я успів взяти, це оце. І також це. Ну да, вертатися вже не буду, аби не позоритись. Коротше, це ще ем те ес. ем те ес у нас уже давно немає. І... Ну це дійсно убого. Ну дивіться, я, у мене найбільше малюнки на горищі. Він хоче ще й то змести, але ми там переберемо. Він каже, що треба перебрати, десь він за то візьметься. Тому... Що? Е, тому, тому, тому. Кобалій. Е, якщо хочете обзор на мої убогі малюнки, можете спуститися вниз, написати коментарі і може та щось <laughs> знімемо, поржемо разом. Перше, це типа цей, Рожева пантера, хто не зрозумів, фігня повна. Я колись в дитинстві любив малювати канали, які у мене були на телебаченні. Дебіл. Типа написати, нафіга писати канали. Це, коротше, канали. Так. І що я успів ще взяти? Ну, в принципі, тут Бруно теж був. Святого Валентина. Жабка вітає. Ну, дитяча примітивщина. Бачите, Бруно тут теж був.
Не знаю, щось бачите, так? Коротше, крінж, одним словом. І один зошит я все-таки прихопив. Тут якісь канали, фігня якась. Ви зараз скажете, ну як фігня, то чого ти за то матюкався? Ну а це фігня, це як не то взяв, а там інше було прикольно. Ну все, пішло в сраку. Ей! Не буду я туди їхати, пішло воно куди пішло. Я просто, знаєте, нагадую той мультик свій прикольний, що як думаю, як той мультик пішов, його вже ніяким чудовим образом не воскрес, не верне. Ну як ти можеш вернути, як вже все. Вінчестер пішов, купа років пройшло, ти що? То і так само вже не знаю. Пішло воно в сраку, допиваємо все. Ще нагадує гранатовий сік, але ні. Більш вишневий. Мені вчора запиталися, чи ти будеш кавун купувати. Ну, зараз прочитаємо коментарі. А, ми ж можемо не прочитати, ви ж там мені заспамили. Коротше, один підписник написав, чи буде кавун цього літа. Я кажу, я би й сам хотів, але я не знаю. Тому ось такі справи. Я би сам хотів, але я не знаю. Бо той вроді, типу, є в магазині, але ніхто не хоче брати, бо велика ціна, напевно. Не знаю, не обіцяю. дев'ять балів, YouTube Short, коментарі пішли читати. Але на YouTube Short трошки пізніше. Добре, пішли зачитаємо. Але дивіться, дружні, які у мене для вас ідея. Дивіться, зараз знайдемо канал. Що я можу... Ясно, що це буде дуже дебільно в коментарях виглядати, але якщо через це YouTube дасть показник переглядів більше, то я зараз вам скажу наступне. Дивіться, є канал, так, окей. Значить, ви тут мені заспамили... Ну, поки що сто шістнадцять коментарів тут ви лишили. Заспамили. Так. Якщо, дивіться, якщо, про що це таке, як лаги? Дивіться, якщо пройде пару днів у цьому відео, так, і YouTube це все не спише, то дивіться, що би я вам хотів сказати. І не спише, і дасть дійсно мені сто переглядів, то що ви можете мені писати? Знаєте, як цього популярного чотири, в нього там купа спамерів, зніми то, зніми сьо, двадцять чотири години, ви можете щось подібне мені теж спамити один і той самий під коментарем, щось, що хочете писати, за злюку, за що хочете. І може, таким чином у нас буде хоча б відос набирати по сто переглядів. Ясно, ми вже тоді нормально коментарі ваші не будемо читати, але пофіг, не буду взагалі читати коментарі. Будуть відоси коротші, та, не, і не будемо тратити на коментарі. Це раз, а по-друге, хоч буде під кожним відео по сто переглядів. Тому що поки що ще нічого не, не робить, пишіть, як завжди, до двадцять тридцять, подивимось, пройде день-два, не спише, зарахує сто переглядів, потім, та, потім ви подивитесь, хочете спамити чи ні. Ну, коротше, діло за вами. Хочете, робіть, хочете, ні. Моє діло запропонувати. Поїхали, так, це нічого. Добре, давайте візьмемо найновіші, може.
Ну, ну тут уже хоч. Ну добре, давайте це зачитаємо. Да, Рафаэля, посмотри или попали те комментарии на видео, которые списал YouTube. Ага, це ти за то маєш на увазі. Е, тоді, що чи ми читали з- за день народження ці всі привітання. Е, ну, я думаю, було, було на наступний день дев'ятого ми це читали трошечки, чи може десятого, дев'ятого. Ну, було, я думаю, що. Ну, зараз подивимось. Я би этой, о, типа на відео, та? Ну, подивимось. Я би этой обсаженої курки поставила десять. А що обсажений? Типа обсмажений? Чи обса? Обсмажений, думаю. Е, ну, я поставив дев'ять. Ну, вона смачна, ну я дев'ять. Курка дуже смачна. Антон, що там пише, добре візьму. Візьми, не пожалієш, реально смачно. Це ти смачно поїв. Дуже. Як король. Е, їда богів. <coughs> Ой. Сантьяго Галел. Добре, що хоч зараз не матюкнувся. Ага. Тільки сьогодні заставив Ютуб сьогодні в шортах. Бо ви не розумієте, пішов час, а Ютуб за своє. Ну і що я зроблю? Е, алло, не поріж, ти про що? Взагалі мені ця сосиска нагадала переця, ну.
<laughs> У вас питатися в коментарях.
А, реально на перець похоже. Блін, а я не за то подумав. Ну, бачите, все-таки нормальні люди, <laughs> не то, що я дебіл. Добре. Алло, не поріж, якщо один раз посолити сердельку, вона має бути дуже смачною. Ем... Ну, я посолив кілька раз. Один раз засолив дуже солено, а другий раз чуть-чуть посолив, то воно вже не особо було солене. Таке, не дуже вийшло. Лоло Трек, ну так, ти написав не вживайте поганих слів, а сьогодні в шортах ти с- дуже їх багато на YouTube вилив. Вибач, не стримався. Так, YouTube мені, мене достав, бо я думав, ну хоча б просто аккаунти буду на запас мати щось для своїх потреб. Ні. Кажіть номер, тобто до кожного аккаунту ти маєш скупитися номерів, що багач, один номер щось до ста гривень, чи що, чи п'ятдесят шістдесят. Та ну нахер. Ага, а ще прикинь, ти, ти вставиш номер, та? Вказуєш до цих всіх аккаунтів. Пройде пару місяців, воно типу скаже, підтвердьте через цей номер особу, вам прийде код. А наприклад, я не хочу цим користуватися. Ну, купив просто, заплатив, але не буду кожним номером е, користуватися, так? І типа ті всі, а там умова, що якщо більше року автоматично блокується номер і все. І заблокую, допустим, та? І що? І все, і більше е, не пустить у цей аккаунт теж. То пофіг, купувати номер чи не, не купувати. Що маю всіма номерами користуватися, їх поповнити. А до речі, номер треба поповнити, щоб не заблокували. Тобто пішло все нахер. Ютуб пішов ти нахер, та своїми умовами. Молодець, хоч тепер, коли ти е, розсипав салат на землю, не матюкнувся. Поважаю. Хоч дякую, хоч вчора вийшло, не то що сьогодні. Екатерина Чернишова. Запечена куриця виглядає очень вкусно. Дякую. Смачно там. Лаваш бачу дуже смачний. Дякую. Мені картопля фрі дуже сподобалась.
Ну, так, так. Ну, картопля смачніша за салат, та. Діджей П'єсто, Денис Френдлі, ти красивий, Денис Френдлі, ти щасливий, будь завжди на позитиві і завжди очікуй дива. З днем народження. Оце, що вони спамили. Ну, дуже дякую за спам і за привітання. Це то, що злюки заварюці, дуже дякую. І, коротше, тут пішов спам. Ну, тут то саме. А ну, зараз. Ну, дякую за спам, дружні, бо то, що хоч щось <laughs> помстилися, знаєте, цими дурнями. То, що він посписував коментарі, та й лайки. О, тут це саме, оцей Лего Фокс. А, все, більше тут нема. Добре. Тоді лишається нам одне, останнє. Подивитися, от дійсно, після день народження, чи я читав хоча б ті удальонні коментарі. Це в нас якого числа? Блін, я пропустив. Во, сьогодні мені двадцять три, значить в цьому відео.
Вітаю, друзі!
Так.
Момент. І написала тобі поздравлення десятого числа. десятого серпня ми... А, я дивився. дев'ять п'ятдесят.
Коли це ми почали читати?
Ну, ну чекайте. Є нам. Блін, а часу то маленько. Да. Не знаю за що.
Я не знаю, коли я почав читати.
Відбати мені. Тихо, тихо, знімай. Йоп твою мать, чуть знову не усрався, поясню чого.
А, не збив.
Я нажав на одну кнопку і могло відео збитися. Блять, я скоро собі руки відбати мені екран.
Ну, буває.
Коротше, блять, піш... Я не можу так жити.
Ну, бачите, є невдач багато.
Виглядайте ліпше. Витираємо сильно руки і все, і миємо, блять. Оце піздець. Пішли читати. Сьогодні мені двадцять три. сорок сім лайків,
<laughs> Смішно матюкається. Ліпше не матюкайтеся.
за що вам
І дійсно, якщо зайти сюди. А сам, ну, знаєте, можна відмахатися, ну, типу, відмазатись. Типа, діти не мають права е, матюкатися, а ви, а по суті, всім не коментують діти, а я дорослий, значить мені можна. Але ви зараз на мене нападете, тому, ну, коротше, давайте я постараюся і ви постарайтесь не, не матюкатися.
дуже велика подяка. Поїхали читати. сімдесят шість коментарів. Так, шість тут.
А то було більше.
Раз. Ну скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят два.
О, є пару, але так погано знято.
Може все успіємо, не знаю. Е, хто це? Да, не годиться, ти мав сьогодні торт. М, так, поки що. О, я знаю, це Олеся Давиденко. У мене день народження восьмого. Ну, Ірина Матвіївна, хоча тобі двадцять три, що тобі двадцять три, я з'їла архат луком, він мені смачніший за жувач. Це був, так як ти вже падає те, що це бо добре ще, що не тринадцять. О, це цей. Я не знаю. Я П'ю, але я думаю, я більш смачніший, ніж Рахат, бо сам Рахат якийсь такий.
<laughs> Я не знаю.
Е, так, Валерія
У мене така ідея прийшла в голову, можна взагалі не купувати е, ці продукти, а знімати реакції на старі свої відео. Пф, це було би дуже тупо. Бо дось тут ти вже зняв, а це просто одне й те саме ти перезнімаєш. По колу йдеш. Ну ясно, я це робити не буду, але просто ідея тільки що прийшла.
Коваленко, здається. Надіюсь, на другий день YouTube не спише лайки за А ті шоколад, ті тайники було, я думаю.
Ага, не спише.
Я от хотів Ютуб списав. Халява від Ютуба, здається, закінчиться так, як добре по Ютуб списав. Накрить святкувати свої
Коротше, є. О, бачите, я дивився, цього вже нема коментаря. Коротше, та, все-таки ми трошки ва- вас, все-таки хоч камера засняла удалені коменти.
твоїм же днем рождения. Желаю тебе кнопку цього всього мат. Я зачитаємо, там отдихалась доля щиро, щоби жили. Хоч ролик не збився, я на телефон, бо це срака.
Ну, коротше, добре, думаю, на цьому завершимо. Коротше, та, зняло все-таки пару відео. Коментарі, може, не всі, може деякі. Ну, коротше, ще перегляну, потім вам скажу, що по хоча б. Хоча я вже не можу знати, що видалено, що не видалено. Тому, ну, хіба звірят, не знаю. Буде час, зроблю, буде, не буде, не буду це робити. З вами був Денис Дружній. Вибачте за негатив, але воно того було варто, бо я на це час потратив, YouTube мені це все поблокував. Висновки робіть самі. А на рахунок спаму, хочете пишіть, хочете ні. З вами був Денис Френдлі, дякую за перегляд, всім пока. Завтра я не знаю, що буде. А, я вам обіцяв, до речі, сьогодні пельмені. Мама не зробила їх, не знаю. Щось забулося чи що не зробила. Може, завтра буде. Пока, бувайте. До наступного відео.